По напіввісям. Ліва сторона от. Грає повністю, стук страшенний. З правої сторони тихо, немає. Зараз ще подивимося, чи ступічні підшипники норм. Підважимо автомобіль. І, в принципі, я думаю, на цьому все. А, ну і задня подушка двигуна, то що я казав, їй гайки. Та в принципі більше таких проблем тут якби нема. Захист зніметься. Масло в коробці поміняємо. Ну, коробка трошки мокра. Це точніше тече із полуосі розкидає. Там буде біда. Ну і пильнику гайки. Якось так.